Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні будуть традиційні зашквари тижня на підставі подій, які привернули мою увагу. Е, ну, із таких основних хочу звернути вашу увагу і обговорити з вами ці події. Дві події у нас було такі міжнародні. Це саміт НАТО, замах на вбивство Трампа. Але це пізніше. Хочеться все-таки почати з наших повідомлень. От знаєте, що є такий проект «Народний аудит», Юлія Глушко його веде. Багато вже досягнень, але, на жаль, керівництво нашої держави продовжує пробивати дно. Не знаю, де воно в них знаходиться, те дно. Я вже про це говорив, про цей кричущий випадок, але мені натикнуло дві от події. Ну, перше, знову ж таки, Юля підняла питання, що у нас готується нове будівництво Національного військового меморіального кладовища за адресою Київська область, Фастівський район в межах Гатненської територіальної громади. На все це пропонується витратити один і вісім трильйона, причому додатково витрачаються кошти п'ять мільйонів триста дев'яносто чотири тисячі на роботи з здійснення авторського нагляду під час виконання будівельних робіт на об'єкті. Також двадцять три мільйони шістсот тридцять дві тисячі роботи з здійснення технічного нагляду під час виконання будівельних робіт на об'єкті. І тридцять сім мільйонів сто двадцять чотири тисячі – це роботи з розроблення проектно-кошторисної документації стадії проект. Тобто, скільки тут? тридцять сім, двадцять три і п'ять мільйонів, шістдесят шість мільйонів витратять на проектно-кошторисну документацію, на контроль робіт, авторський надзор і один і вісім трильйона на будівництво. І от е, друга подія, я якраз з нею хочу порівняти. Е, норвезький виробник боєприпасів НАМО е, відкриває нову лінію для масштабування у десять разів. Нова виробнича лінія НАМО дозволить збільшити випуск сто п'ятдесят п'ять міліметрових артилерійських та сто двадцять міліметрових танкових снарядів, а також твердопаливних двигунів до ракет А І М сто двадцять «Амарм». На цю задачу виділяється один нор-, мільярд норвезьких крон або близько дев'яносто чотири мільйона доларів. От я перевів дев'яносто чотири мільйона доларів в гривні, це близько три і вісім трильйона.
гривнів буде витрачено норвезькою компанією в Норвегії на збільшення будівництва снарядів. І от у нас дві події, майже два трильйона виділяється на поховання, на пам'ять загиблим. І Норвегія, в якій немає війни, витрачає майже в два рази більше для того, щоб у них не було героїв. От якщо ви не готуєтесь до війни, якщо ви не будуєте власний завод з озброєння і власні снаряди, то ви будете вшановувати пам'ять героїв. Це результат дій уряду, результат дій Верховної Ради і президента, які проголосували за бюджет двадцять четвертого року, за бюджет двадцять третього року. Я наводив приклад бюджету двадцять четвертого року, коли під час дії закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де передбачено зміст мобілізації, перш за все, це мобілізація національної економіки системи державного управління, наші горе-чиновники виділили, збільшили під час війни фінансування Міністерства мирного часу на п'ять і шість трильйонів гривень. Це при тому, що профінансовано було власний О П К, потужності власного О П К, які у нас були, Камишин заявив, двадцять мільярдів, виділили шість, лише третину. Під час війни, коли вже у нас іде політика героїв, політика прорахунків, ми розраховуємося життям героїв. От під час активної фази, під час, я вже неодноразово говорив, коли заблокована була допомога з Заходу, про допомогу Заходу я ще поговорю, в цей час не виділили на виготовлення навіть того озброєння, яке ми можемо зараз виготовлювати. Не то, що вигот-, побудувати завод за дев'яносто чотири мільярда, п'ять і шість трильйонів от, е, виділили тільки на Міністерство мирного часу. Там бюджет збільшено було в з-, в більше в рази. Я не рахую Міністерство оборони, Міністерство, Міністерство внутрішніх справ, не рахую Ес Бе У, прокуратуру, е, цих дармоєдів, е, фактично ухилянтів. Тому що згідно закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, вони перші, вони давали присягу служити на вірність народу України, захищати права та честь та гідність українців навіть ціною власного життя. От вони ухиляються від виконання обов'язків, які передбачено законом. Закон про міліцію, двадцять четверта стаття, передбачає під час військового стану, стану війни, участь правоохоронних органів міліції, безпосередня участь в захисті батьківщини. Нам міністр сикло, сить в очі, каже, ми не готові.
В той же час ви говорите, що е, поліцейський навчений. Поліцейський навчений застосовувати силу е, та зброю відносно злочинця. Але це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, в ді- е, нічого спільного з діями в складі е, відділення, взводу чи роти, чи в складі механізованого підрозділу. Нічого спільного. Стріляти з автомату по злочинцю і е, спецназ, коли у нас захоплює якусь злочинну організацію, наприклад, це одне. Це дія в місті, але це не дія в полі, не дія в лісі е, і так далі.
От всі мають бути готові, а вони не готові. Так от, ще раз акцентую увагу. Коли ви не готуєтесь до війни, коли ви не переходите на закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, коли ви не виділяєте кошти згідно закону на побудову власного виробництва зброї, боєприпасів, фортифікацію, то ви тоді будете виділяти кошти на поховання героїв. І у нас будуть герої. Немає в Норвегії героїв, тому що немає місця для проявлення героїзму. Вони передбачають і виготовляють зброю, готуються, мобілізують економіку, хоча у них немає війни. От, а у нас готуються за-, до шашликів. Хочеш війни, готуйся до шашликів. Отакий мені вердикт сьогоднішнім управлінцям. Не буде перемоги при цих управлінцях. У них немає емпатії, співучасті і жертовності. Вони не втрачають е, своїх родичів, вони не ризикують власним життям і вони хочуть прикриватися життям інших людей. Так не буде. От це моя така думка. Ну, друга подія у нас відбувався, сам, не у нас, а в Вашингтоні відбувся саміт НАТО, е, ювілейний, сімдесят п'ятий е, саміт. Приїхали е, засвідетельствувати е, своє почтення. Багато керівників, поїхали і наші керівники. Результат, на мою думку, результат цього саміту. Ну, по-перше, від нас спробували відкупитись. От я зараз вам продемонструю, скільки хто пообіцяв коштів. Сполучені Штати з ста обіцяних ста двадцяти мільярдів пообіцяли чер-, виділити черговий транш там в двісті мільярдів. От я вже говорив, вони двісті-двісті п'ятдесят мільярдів виділяють е, щомісяця. Якщо порахувати до кінця року, це в кращому випадку буде витрачено три мільярди з обіцяних ста двадцяти, яких, ну, давайте будемо чесними, вони не планували і не будуть е, виділяти такі кошти. От. Це гра, гра в піддавки. Ну і основний меседж, який я хочу донести, це моє е, внутрішнє переконання, що НАТО тактично грає на боці України, але стратегічно грає на боці Російської Федерації. І от е, ті результати, що вони навіть не готові виділяти, давати нам дозвіл на знищення військових об'єктів на території Росії, навіть Англія побоялася. Тобто вони не готові знищити Потенціал російської армії, вже, я вже говорив, в двадцять другому українці знищили другу армію світу Російської Федерації, була знищена. Вони перелякалися, вони бояться собі навіть усвідомити, що вони дурили власних платників податків, малюючи страшного ворога. Так, він страшний, але він страшний, коли ти воюєш автоматами Калашника. Якщо ти включаєш голову, якщо у тебе є власне виробництво, або у тебе є союзник, який надає необхідні сили та засоби, дають технології, які на Заході є, тоді ти перемагаєш. А коли твої союзники хочуть, щоб ти, щоб цей ворог хопився зубами і не відпускав, щоб на них не йшла ця загроза. От ми розраховуємось власними життями, розраховуємось власним майбутнім, майбутнім наших поколінь. Це влаштовує Захід, це влаштовує Російську Федерацію на даному етапі. І страшно подумати, але це влаштовує сьогоднішніх управлінців, тому що згорнуті навіть та імітація виборчого процесу, імітація представницької демократії, не, зовсім немає елементів прямої демократії, я не кажу вже про народовладдя і таке інше. Вони визначають, кому іти, в якої послідовності помирати. Вони не збираються це робити, не вони, не чиновники, не їх діти. Причому відверто про це говорять. Міністр оборони Умеров, да? Він же заявив, його діти зараз знаходяться в Америці, тому що тут небезпечно для дітей. Він там вивіз уже, там, я не пам'ятаю, чи в шістнадцятому році, ну колись вивіз, тому що була загроза. А для решта загрози немає. Тобто, ви розумієте, міністр оборони не може гарантувати безпеку власним дітям. Ви довірите безпеку країни людині, яка не може забезпечити на цій території безпеку навіть власним дітям. От я просто хочу, щоб ви от, ну, хоч задумались над цим, що відбувається, хто зараз керує державою, люди, які не збираються воювати, які вивезли своїх дітей, тому що тут небезпечно. От ми довірили їм управляти країною і е, вести нас до якоїсь перемоги. Ну, вони взагалі навіть і про перемогу зараз не говорять, е, лише про мир. Якийсь має з'явитися мир. Ну, а щодо е, безпеки в Сполучених Штатах, на жаль, ми бачимо, е, сьогодні була подія, ну, вночі ми дізналися, що був замах на одного е, з кандидатів, е, на Трампа. Е, під час передвиборчої гонки він перебував, він зараз точно не пам'ятаю, де він перебував, І було здійснено замах. І от е, під час замаху, знаєте, впав кандидат в президенти, а фактично пізнявся вже президент. Я не знаю, що ще може вигадати демократична партія для того, щоб змінити ход історії. Але я б на їх місці вже б не соромився, знявся з предвиборчої гонки, об'явив президента Трампа, ну, фактично президентом, ну, тому що далі буде просто сором. Це, звичайно, якщо Трамп доживе до е, виборів, е, залишиться живий, тому що, ну, те, що трапилось, теж наводить багато питань, е, як діяла охорона під час цієї події. Ми вже знаємо, що кілер стріляв з відстані сто тридцять метрів, тобто на відкритій місцевості, буквально в ста тридцяти метрах була єдина будівля, на яку забрався там двадцятирічний хлопець, його потім е, застрелили. Да? От е, перед тим, як він стріляв в президента і майже не влучив, вбив там одну людину, е, двох було поранено. То, що це не інсценировка, це точно, тому що куля, яка летіла, три кулі полетіло в Трампа, заділо вухо і заділо лише тому, що він в цей час повернувся, зробив рух головою і заділо вухо. Тобто говорити про те, що Трамп знав про цю подію і дав згоду, ну от ви уявляєте людину, яку дев'яносто дев'ять відсотків можуть, ну, скоріше всього, що застрелять, да? Довірити стріляти в себе, і щоб він три рази промахнувся. Там ще, от я зараз покажу відео, під час виступу за спиною Трампа знаходяться снайпери, вони дивляться в ту сторону, звідки стріляє, в сторону вбивця, дають можливість три рази вистрілити і то потім вбивають. От е, теж дуже багато питань до охорони. Якщо його будуть так же охороняти до виборів, ну я сумніваюся, що йому так ще раз повезе. Тому точно треба розбиратися з охороною, security, міняти. Це ж, я так розумію, напевно, державна охорона була, яка здійснювала охорону. Я бачу, вона повністю це провалила. І я ж кажу, що я не вірю, що Трамп ну, про це знав і погодився, щоб в нього три рази стріляла людина перед смертю. От, так що, бачите, не можна забезпечити безпеку навіть в Сполучених Штатах, навіть для кандидата в президента. А я вважаю, що зараз він, ну, фактично вже безумовний лідер. Я не знаю, як це е, відобразиться на Україні, приход Трампа, якщо він прийде. Ну, от е, версія, по-моєму, Олесь Доній е, сказав, що це не дуже добра ситуація, що Трамп переключиться на безпеку всередині Штатів і буде менше виділяти уваги ситуації зовні, в тому числі в Україні, війні в Україні.
Е, Ну, дуже багато тез було, що він піклується на внутрішні е, проблеми. У нього навіть лозунг, да, MAGA, Make America Great Again. Тобто, не знаю, як це відобразиться. Точно знаємо, що при Байдені нічого доброго не буде. На жаль, наші можновладці також не можуть привести нас до перемоги. Ну, от такі мої відчуття до подій, до цих зашкварів. Наші управлінці продовжують ховати наших героїв. Ми чекаємо на якісь події в черговий раз. Я закликаю всіх діяти активно, пропонувати свої зміни. Ми запропонували сім кроків до перемоги. Будемо настоювати на їх реалізації, будемо звертатися до вас за підтримкою, за проголосувати на нашій платформі, ідентифікуватись і проголосувати. Якщо ми отримуємо мільйони підтримки, це вже буде суб'єктна позиція українського народу, як ми досягаємо нашої перемоги. Не шукаємо миру, не чекаємо подачків від НАТО, від союзників, від партнерів. Як тільки вони усвідомлять, що Україна сильна, буде боротися і перемагати або з ними, або без них, будуть як діяти, як от Лукашенко. Лукашенко відвів війська. Він зрозумів, що у Росії недостатньо потенціалу для знищення України. І, ну, така хитра людина, вона розуміє, держить ніс по вітру і, е, знаєте, вовремя предать – це не предать, а передбачити. Так що діємо передбачувано, діємо згідно нашого плану, нав'язуємо власний план ігри і його реалізовуємо. Отак будемо діяти. Слава Україні!